Педагогічний колектив, адміністрація цього навчального закладу пишається тим, що нам присвоєно ім'я Маркіяна Шашкевича. Це дуже древній навчальний заклад, якому виповнилося вже 110 років. Ім'я Маркіяна Шашкевича, його життєвий подвиг виховав не одне покоління. Він був прикладом для навчання, виховання молодого підростаючого покоління. В цьому музеї, де ми зараз знаходимося, а він має статус музею, це один із двох музеїв Стрийського району, який має статус, побували дуже видатні люди. Це делегація із Польщі, це делегація з Києва, делегації письменників, Роман Іваничук серед них, Ніна Пічуя, а також відомі борці за волю і незалежність України Ігор та Ірина Калинці. В музеї працюють екскурсоводи, тут проводяться дуже важливі заходи для учнів. Тут побували учні і вчителі з різних шкіл нашого Стрийського району. І я вважаю, що надалі музей мав би запрошувати гостей і чекати тут їх кожного дня. Тому ми всі чекаємо гостей у музеї, запрошуємо їх для того, щоб пізнати велич духу і життєвий подвиг великого громадянина України, будителя Галичини Маркіяна Шашкевича.